Привіт! Починаю відео з кави. Зараз вип'ю каву і вирішила, що я не витримую ті брудні вікна. Реально дуже брудні. Що вийде показати, я вам покажу. Та не видно так. Ну такі, знаєте, у нас просто... О, є, бачите? І це може бути таке і через тиждень. Я, наприклад, помила вікно. Через тиждень буду брати, пройде дощ, пилюка, і воно буде однакове. Думала, потерплю, коли стане тепліше. Не можу я дотерпіти. Одночасно, якщо я мию вікно, в той самий момент я відразу починаю з того, що знімаю тюль, вмикаю пральну машину, закидаю тюль. Після того починаю мити вікно. Спочатку просто якимось нейтральним засобом з водичкою. Після того я <laughs> знімаю так само криниць чистою водичкою і просто протираю цією мікрофіброю. Я не використовую ніякі засоби для того, щоб натирати, щоб блистіло. Мені здається, що так довше м, тримається чистота і менше бруд прилипає саме до вікна. Ось, тому так. Також приберу цю кімнату, відразу витру пил. Можливо, ще й буду змінювати постіль. Єдине, що це, сумніваюся, що це все буде сьогодні, тому що дуже <laughs> сьогодні у нас насичений з дітками графік, у них відпрацювання занять, заняття, знову ж таки інше відпрацювання, знову заняття в однієї дитини, в другої дитини. Тому я думаю, що я не встигну, але планую віконце помити, тюль освіжити. А далі вже буде, чи сьогодні продовжу, чи вже завтра. Тому що думала, коли вже вийдуть після канікул в школу, але, напевно, все ж, знаєте, я не витримала, <laughs> коли сонце присвітить. Це так гарно, але коли брудне вікно, зовсім не гарно. Тому так, п'ю каву і зараз буду приступати.
Хочу показати вам засіб, який купила для того, щоб додати, щоб прати разом в... Закину безпосередньо в пральну машину і буду прати тюль. Ось отакий від Oxy Action для білого. Думаю, щоб трішки, хоча вона в мене якби ця саме молочного кольору, але, знаєте, від пилюки то все, що воно трішки поділо, я думаю, буде супер. Е, що ще хочу сказати? Я з тюлі ось ці собачки ніколи в житті не знімаю. Я кидаю е, прати тюль в наволочку. В мене є наволочка, які не знаю, <laughs> років двадцять, вже вона така потріпана. Можна будь-яку наволочку якусь з П Т по кольору, щоб головне підходила. Все. Защибаю, бо я б хотіла таку собі ще одну купити, якщо чесно, бо ці контейнери мені не сильно подобаються. Так, все, і йду прати.
Всім привіт ще раз! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Наталя. І сьогодні, вже як ви зрозуміли, по першій частині відео буде генеральне прибирання в кімнаті. Тут я покажу лише так, як прибирала в нашій спальні, але також таке ж генеральне прибира-, прибирання на наступний день очікувала і нашу вітальню, тому що погода цьому сприяла, було сонячно, було тепло, було комфортно, і гріх не скористатися, знаєте, такою можливістю. Тому я думаю, що також вам буде цікаво поспостерігати, тому що кожен це робить по-своєму, використовує якісь е, звичні способи, кожен знає, як краще те чи інше зробити. В мене організація така, як я сказала раніше. Ось, крім того, що я помила віконечко, також буде зміна постільної білизни, зміна повністю покривала, змінювала ковдру на такі весняно-літні. У нас є від Дормео, вона подвійна, можна щепити і користуватися як теплою зимовою, але ми її використовуємо саме як весняно-літню. Одна частина в чоловіка, а друга частина у мене. Дуже її, до речі, любимо, вже досить багато років вона у нас і має абсолютно гарний стан, тобто претензій абсолютно ніяких до неї немає. Тому що ось ця екстра тепла у нас, вона з Юску. Ну теж класна, нічого не скажу, під нею максимально тепло, тому і вирішили замінити, тому що у нас погода е, така тепла стала і вже варто було це робити. Ось, крім того, ще потім ввечері <laughs> я вже продовжила застилати постіль. Спочатку попилососила все, килими попилососила пилососом, тому що так я їх просто стріпую, коли роблю повсякденне прибирання роботом, пилососом, так Ось, а коли вже дістаю пилосос, то, відповідно, попилососила матрас наш, попилососила килимки, тому що вони такі дуже довгий ворс в них, і тому там можна багато сміття якогось витріпати, знайти, то я все ретельно проробила. Вийшло так, що це прибирання тривало якби цілий день, тому що відволікалася, в діток було заняття, і поки всіх поводила, поробила все, то вже <laughs> настав вечір, і реально прийшла, повернулася додому, приготувала їсти, прибрала після вечері. Син поїхав на плавання, і я просто годину сиділа, читала книгу, тому що я розуміла, що в мене взагалі немає сил починати щось там прибирати далі. Але після того налаштувалася, бо принаймні як-не-як постіль нам потрібно було чисто застелити, тому що не було б як спати. А так як вже почала прибирати, то за тим вже потягнулося те, щоб відвинути всі меблі, поприбирати за меблями, помити підлогу, освіжити. Відповідно, зрозуміла справа, що всюди е, повитирала пил, підскладила таке основне, і все, і вже запустила пилососа, і була чистота. Єдине, що не перестеляла, це дитяче ліжечко, тому що донечка вже в ньому не спить. Оце коли хворіла грипом, то спала тут. Я після того все перепрала, попилососила, склала, тому немає сенсу його трогати, тому що там все чисто, тому що вона вже спить разом в кімнаті з сином.
Так, ось так то все виглядає. Штори попралися. Так як в мене нова пральна машина і сюди влазять уже обидві, тому я тюль відсунула в кінець, так як вона вже повністю висохла. Ось, і цього разу я, до речі, пробувала на чотириста віджим поставила. Вона була така набагато мокріша, ніж зазвичай, але зате вона буде менш пом'ята це сто відсотків, бо я це вже і так бачу. Тому що я тюль і штори вже не прасую, не бачу в цьому потреби, мені якось порадили так робити, і це супер. Якщо тканина дозволяє, не варто витрачати свій час. Тому, поки в мене завжди миється вікно, відразу переться, відповідно. Е, і попрала штори, відразу обидві виходить, влазить. І ще лайфхак. Коли я зазвичай перу оце все, тоді беру, от як весна виходить, і зимовий одяг, і зимові шапки, рукавиці, шарфи, то я це все кидаю, бо це виходить делікатне прання і разом з тюлю, зі шторами, і все супер, знаєте. Зараз перекинула його в сушку, тому що, відповідно, це ж я не сушу в сушці, воно природнім шляхом сушиться, відчинила два віконечка.
Тут розстелила повністю ліжко, постіль вже закинула також пратися, бо буду її ховати і буду змінювати покривало на весняно-літнє, на два. Ось від Дормео в нас.
Ось тут в кадр попала книга «Жовтолика», і я зрозуміла, що я вже її здала в бібліотеку, але взагалі не поділилася відгуком, хоча й обіцяла. Е, мені дуже сподобалась дана книга, дана історія, взагалі, як автор те все передавала, ті всі емоції героїв. Взагалі дуже цікава історія, сюжетна лінія. Це така книга більш про сферу літераторів, видавців книг і як те все в них відбувається всередині. Тому що, крім того, що тут показана ціна слави кожної людини, чи вона взагалі може витримати той весь натиск, тому що відгуки не завжди позитивні, а бувають і негативні, такі прям з елементами параної там було, тому що одна з дівчат привласнила твір іншої і видала його від свого імені, і цим самим, як вона живе далі, з цим всім, що вона сталася, яка ціна її цього вчинку, і як взагалі, що в неї в житті відбувається, як вона сприймає ці всі ситуації. Мені насправді реально до кінця було цікаво і було цікаво, чим це все завершиться. Тому, якщо ви щось таке любите в такому стилі, то я думаю, що ця книга непогана взагалі до прочитання, тому що були і такі в мене якісь, що я навіть не мала що сказати, знаєте. Зараз я почала читати книгу, я бачу, вас цікавить пітьма. Здається, так, якщо я не помиляюся. Для мене ця книга нелегка, скажу так, йде вона мені так складнувато, тому що я, напевно, не люблю таких трішки жорстоких моментів. Для мене це нелегко сприймається, тому що я дуже це все переношу, уявляю і після того <laughs> можу часом від того не спати, думати про те. Але книга цікава, і вона затягнула, і цікаво, що буде далі, і тільки як є момент, що тих п'ятнадцять-двадцять хвилин, я сідаю і читаю. І також хочу поділитися, що е, з цього року почала користуватися додатком Pork, де я записую, яку книгу читаю, і там за який час ти цю книгу прочитаєш. Дуже зручно відслідковує. Ти просто, коли сідаєш читати книгу, ти заходиш, позначаєш, з якої сторінки починаєш, і коли закінчив за день прочитання, натиснув «Завершити сесію», і все, воно залишилося в пам'яті. Ну от, знаєте, просто це ще раз показує те, наскільки швидко ми насправді читаємо книги, але просто якби виділяли по п'ятнадцять-двадцять хвилинок в день.
Ось моє прибирання тут вже завершилось на відео, то я вже почала про книги. Зловила я через декілька днів лише ці кадри, тому що тоді якось не зняла, не було часу. А потім було в нас похмуро, дощ ляв. Отаке. Також відео далі хочу поділитися з вами неймовірним рецептом сирної запіканки. Дуже вона смачненька, я колись взяла рецепт у своєї подруги і постійно її печу. І хочу, щоб ви також знали цей рецепт і, можливо, собі спробували.
Для приготування сирної запіканки потрібно об'єднати двісті мілілітрів йогурту густого, кефіру з ста грамами манки. Отакий всім відомий, але сьогодні я буду використовувати типу таке ж саме. У нас є від Щедрик такий сніжок. Ось, і я об'єдную. Це ми робимо для того, і перемішуємо після того, і залишаємо, поки ми будемо всі інші процеси робити, щоб воно набухало. Далі беремо п'ятсот грамів домашнього сиру і нам потрібно п'ять яєць. Але краще яйця окремо збити, жовтки і окремо білки. Жовтки від білків я відразу додаю в цю тарілку з сиром, а відповідно білки окремо буду збивати з цукром. І що хочу ще сказати, що сир, в мене одна пачка була така, що дрібнозерниста, а інша крупна, то я перемняла, щоб було одної консистенції. Так, значить, відділили жовтки від білків, жовтки додали до сиру, відставляю поки цю тарілку, так само, як і манку з йогуртом в сторону, і будемо приступати до збивання білків до пишних піків. Нам білки потрібно змішати з цукром сто п'ятдесят грамів, можна брати менше, як вам до вподоби. І також ще ванільний цукор я теж сюди даю. Але починаю все, як завжди, я зі щіпки солі. Щіпку солі додаю і тоді починаю збивати білки.
Міксер не мию, тому що я спочатку люблю об'єднати йогурт з манкою, вже розбухший, з яєчком і сиром міксером. Так легше, воно не боїться, що швидкість буде. Також ще я додам одну чайну ложку розпушувача, це все перемішаю, а потім вже акуратно лопаткою буду змішувати білок разом з цією всією масою, що у нас зараз вийде. І змішуємо. Об'єднали. І дивіться, ще момент. Я в даний сирник, ну, не роблю прям сир там блендером, не перебиваю, тому що трішки такі дрібненькі, як відчуття сиру, мені подобається. Якщо ж ви хочете, щоб він такий був геть ніжний, хоча на смак він супер ніжний, але, ну, якщо ви так полюбляєте, тоді просто перебийте дійсно сир блендером перед тим. І зараз, вже так як ми всі інгредієнти додали, будемо змішувати лопаткою акуратно білкову і сирно-яєчну суміш. На даному етапі ми вмикаємо вже духовку на сто вісімдесят градусів. Буде в нас випікатися пиріг тридцять п'ять-сорок хвилин приблизно. Все залежить від вашої духовки, але в чому нюанс? Він не повинен бути супер вже такий виглядати готовий. Він може ще такий бути трішки легенько рідкуватий. Не сирий, але рідкуватий. І ми просто вимикаємо е, температуру і залишаємо його в духовій шафі. Далі десь на годинку, на дві, як виходить, е, остивати. І лише після того можна діставати. Але діставати саме з форми я не буду, тому що я буду ще зверху робити заливку. Хоча повноцінно без цієї заливки дана сирна запіканка неймовірно смачна. Просто так як в мене є малина і можна зробити таке, я собі знайшла рецепт підходящий і дуже часто роблю. Варіюю то з, то без. Сьогодні хочу зробити з. Також підготовимо форму, це десь, ну, немаленька форма, двадцять сім двадцять вісім сантиметрів. Завжди дно застилаю пергаментом, мені так легше. Бортики не обов'язково змащувати, але ви дивіться по своїй формі. А тепер приступаю безпосередньо до змішування. Духовка гріється і потім перекладаю форму і вже буду ставити випікати. А вже другий шар заливати я буду вже коли воно геть вихолоне, після того, як спечеться, десь через дві-три години. Охолоне повністю і тоді. Це вже в мене буде <laughs> в другій половині дня, коли я буду вдома.
Бачите, яка повітряна маса? Вона така ніжна, легка. Я кажу, це, ця сирна запіканка безподобна. Це рецепт моєї подруги, куми. Я колись в неї взяла і все. Для мене це найкращий, просто такий простий на сніданок рецепт. Супер. Хоча можна його використовувати і на гості. Але якось в мене це така, знаєте, <laughs> звичайна страва на сніданок. Ще раз перемішую і починаю перекладати у форму. Ідеально забрати залишки з тарілки можна лише лопаткою, тому так і роблю. М. Супер. Ще роблю отак. Ніби розподілився. І в духовку, ще я не сказала, поставила також миску з водичкою. Тому що зазвичай в мене ця сирна запіканка трішки тріщинка робиться, потім, коли вона вже застигає. А хочу спробувати, як буде з водичкою. Мені здається, я колись робила, то була ідеально рівна і без тріщинки. Глянемо, як цього разу. Тепер ставимо випікати в духовку на тридцять-сорок хвилин при сто вісімдесяти градусах. І потім не виймаємо з духовки, вимикаємо її і чекаємо, коли дійде. Що повернулась додому і дістала запіканку. Бачите, все ж таки тріщинка є. Е, я ще спробую, можливо, накривати зверху фольгою і ставити водичку. Я ще бачила такий спосіб, або, можливо, просто треба, якщо хочеш, щоб не було тріщинки, то ставити на менший, меншу цю температуру. І тоді, можливо, мені здається, буде. Мені то воно взагалі ролі не грає, тому що воно і так <laughs> смачно, воно на смак абсолютно не впливає, воно мені навіть так гарно. А ще тим більше я зверху буду заливати, то взагалі нічого видно не буде. Але це дуже смачно, повірте мені, і якщо ваші дітки так само не їдять, наприклад, домашній сир, спробуйте зготувати дану запіканку. Я думаю, вони будуть задоволені і навіть не будуть підозрювати, що там всередині.
Отож, сирну запіканку ми випекли, вона охолола і тепер можна приступити до такої заливки зверху робити. Це не буде як желе, це буде така легенька фруктова заливка. В моєму випадку це буде з малини замороженої, можна свіжі ягоди брати, можна заморожені. У мене малинка. Ось. Далі потрібно буде чотириста, значить, грамів ягід, двадцять грамів кукурудзяного крохмалю, шістдесят-вісімдесят грамів цукру. Я буду давати вісімдесят, так як малинка кисленька у мене, одна столова ложка лимонного соку і вісімдесят мілілітрів води. Ось це, це я ставлю в каструлю і на маленький вогонь, і постійно помішуючи. Коли вже почне загустати, можна вимикати, трішки охолоне і заливати сирну запіканку зверху. І дати охолонути годинку-дві, і можна споживати. Ось вже зготувалось, трішки вихололо, буду заливати і ставити в прохолодне місце. Я насправді дуже часто е, вже перекладаю в тарілку, в якій буде стояти, зберігатися, і лише тоді е, поливаю. Але сьогодні вирішила, так, бачите, бо вже трішки від форми, як остив е, пиріг, відійшов, то ось так роблю. Трішки потіче, не знаю, то для мене такий звичайний смачний пиріг, сирна запіканочка. Почала монтувати відео і зрозуміла, що в мене навіть е, немає там як попрощатися, тому е, хочу вам всім подякувати за те, що підписуєтесь на мій канал, за те, що ставите лайки, пишете коментарі. Мені надзвичайно приємно і це дуже допомагає розвиватися моєму новому е, каналу. Е, також думаю, що я вас трішки мотивувала на якісь хатні справи. Е, дуже смачний рецепт також сирної запіканки я поділилася. Я надіюсь, я вам була корисна, чимось цікава в цьому відео. Тому до зустрічі у наступному відео. Па-па!